Слава нашому Господу! І дякуємо за те, що ми можемо бути на цьому місці і слухати Слово Господнє. Пропоную один віршик для початку. Це з першого Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш. перше Коринтян десять, дванадцять. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Амінь. Коли ми читаємо Біблію, то ми можемо побачити від самого початку, що такою червоною ниткою проходять слова Господа про те, що Він говорить нам, щоб ми були святими, щоб ми трималися подалі від гріха, слухались Його, не звертали з Його дороги, не служили ідолам. Одним словом, щоб ми стереглися, щоб не впасти. І апостол Павло, він наряду з іншими апостолами, які також писали на цю тему, коли він писав до коринтян, то він їм нагадує про волю Божу щодо нас, щоб ми не чинили те, що йому не до вподоби. Ми знаємо, що коли він писав до коринтян, то він їм докоряв за певні речі, за певні гріхи, які були у них. І він каже, що ці гріхи або те, що ви не пильнуєте, те, що через це ви допустили ті проблеми, які у вас є, це все із-за того, що ви не пильнували і ніби і загубили те, над чим сам Павло працював, те, що він їм говорив. І сьогодні я хочу нагадати кожному з нас, щоб ми самі собі згадали і нагадали те, що, що ми отримали від Господа, наскільки воно є важливим для нас. І також дали відповідь на таких декілька питань, які стосуються нашого справжнього християнського життя. Почнемо з того, що Господь, Він через Ісуса Христа дав нам саме найдорогоцінніше багатство, яке ну, тільки можемо ми собі уявити, яке ми можемо отримати. Це наше спасіння, спасіння нашої душі. Давайте представимо собі, кожен так намалює собі картину таку, що людина, коли приходить до Господа, приходить з покаянням і з сповіданням своїх гріхів, то вірний Господь, Він дає кожному із нас в долоні якусь таку прекрасну, дорогоцінну перлину. Знаєте, мені дуже подобається, коли діти моляться, то вони отак складають руки. І ніби символізує те, що ти коли молишся, то Господь кладе тобі в руки якусь перлину, І мені так треба тримати свої руки, йти по житті з молитвою, перебувати в молитві, щоб вона, ця перлина, яку я ніби там маю, вона не випала звідти. Порою буває так, що мої руки, вони тягнуться до чогось зайвого, до того, що поруч приваблює, до гріха, до ідолів, і тоді я вже перестаю молитися, мої руки роз'єднуються. І є велика небезпека в тому, що ось те, що там було в моїх руках, то можна і загубити. Можна загубити цю перлину. Можна втратити те найдорогоцінніше, що взагалі може бути. Сам Господь прийшов на цю землю, Він віддав жертву самого себе, і ради того, щоб я мав спасіння. Тільки уявіть, що нам дано. І тому у Слові Божому постійно нагадується і наголошується на тому, що нам необхідно пильнувати, бути завжди уважними і свідомими. Давайте тепер дамо відповідь, як пильнувати і про що пильнувати. І чому так важливо пильнувати над своїм духовним станом, над своїм спасінням, і пам'ятати взагалі ту дорогу, дорогу ціну і ту дорогоцінність, яку нам дав Господь. Давайте повернемося до тексту, який ми читали на початку. Це перше Коринтян, десятий розділ. І почнемо з першого вірша. Ось починаючи цю главу, автор він ставить в приклад ізраїльський народ і описує взагалі їхню історію з такої духовної точки зору. Він каже так: «Не хочу я, брат, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то Хто думає, ніби стоїть, він нехай стережеться, щоб не впасти. Ми бачимо, що Павло, він ділить тих людей, ізраїльський народ, на такі два типи, або на дві категорії. Вони всі, як перша категорія, так і друга, вони однаково ходили перед Господом по пустині. Всі однаково бачили чудеса, які Господь робив через Мойсея. Вони хрестилися, їли ту саму духовну поживу, пили той самий духовний напій із скелі. І одним словом, всі умови для їхнього життя, духовного життя та зростання, вони були однакові. Тобто Господь зробив усе необхідне для їхнього такого спасіння і святого духовного життя. Але що сталося далі? Ми бачимо, що Господь багатьох із них просто знищив. І знищив по одній простій причині. Вони не пильнували. Ті люди, яких Господь знищив, вони допустили в своє життя якусь таку пожадливість до злого, вони стали поклонятися ідолам, чинити інші гріхи, такі як блуд та інші, вони випробовували Христа, нарікали. І за це, за те, що вони не пильнували, вони були покарані, вони були знищені і е, не пильнували за своєю чистотою і взагалі за тим, що Господь їм давав. Тепер для нас вони поставлені в приклад, і тут я хочу, щоб ми звернули увагу на одинадцятий вірш і особливо на час. Каже, що написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Останній час він є дуже важкий. Це час, коли дуже багато чинників, які будуть нас відволікати з нашого шляху. Ворог, він робить і буде робити в наш час, особливо в наш останній час. Я думаю, що всі зі мною згідні, що якщо Павло писав, що це вже останній час, то ми можемо сказати, у нас вже взагалі останні секунди. Тому нам потрібно пам'ятати, що ворог буде по-особливому старатися, щоб все зробити, щоб роз'єднати наші руки, щоб ми не молилися, щоб ми втрачали те, що нам подаровано. І саме це також підтверджує апостол Петро у перше Петра чотири сім, каже, що кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах.
Будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. І ось ми бачимо такий перший принцип, як пильнували, як пильнувати. Це неможливо пильнувати без молитви. Здається, ну, такі прості, елементарні речі. Кожен член церкви знає про те, що е, треба молитися, але чи пам'ятаємо ми це? Коли е, ти не молишся, ти не можеш пильнувати. Це є такий закон, це є таке правило непорушне, як закон земного тяжіння. Неможливо пильнувати, якщо я не молюся. Без молитви я не буду мати успіху. Ісус, коли був з учнями в Гефсиманії перед своїм розп'яттям, то Він так їм, їм і казав, це у Матфія двадцять шостий розділ, Він каже, пильнуйте і моліться, щоб вам не впасти на спробу. Каже, бо бадьорий, бо дух, але немічне тіло. Пильнуйте і моліться, тільки тоді буде бадьорий дух, який зможе перемогти тіло. Бо тіло, воно таке є немічне, воно не може саме справитися, воно хоче спати, хоче їсти, пити. Самі згадайте себе, коли хочеться щось почитати чи послухати, то відчуваєш, що вже і на сон клонить, а там вже відчуваєш, і в роті щось пересохло, може би вже і щось попив, а потім вже і би поїсти не помішало, да? І тебе все відволікає від того, щоб ти там почитав чи послухав. Ну, таке в нас тіло немічне. Через це ми можемо втрачати пильність. Тому молитва – це є те, що допоможе нам дійсно перемогти це все і пильнувати, і бути бадьорим. Далі Петро, він відкриває нам інші принципи. Він говорить, що ми мали щиру любов один до одного. І це є одним таким із ключових також моментів. Без любові ми не зможемо зрозуміти взагалі цінність нашого спасіння. Без любові ми не зможемо прощати, ми не зможемо відображати характер Христа, адже Він нас полюбив ще перед тим, як дати нам спасіння. І ось наступне, що говорить Петро, це те, щоб ми були гостинні один до одного, ми дбали один про одного, служили один одного, один одному. Тобто, щоб у всіх наших ділах, у наших словах прославлявся Господь. Отож, пильнувати значить перебувати постійно в молитві, жити так, щоб прославлялося Господнє ім'я.
Чому важливо пильнувати? Пильнувати потрібно по одній причині – це щоб не загинути, щоб не впасти, щоб не відпасти, щоб не втратити спасіння. По поводу втрати спасіння, <clears throat> на жаль, є багато думок, які не зовсім відповідають Слову Божому. Деякі люди говорять про те, що не можна втратити спасіння. Скажу так, це є небезпечна така теорія, вона спрямована дьяволом на те, щоб діти Божі, вони розслабилися, перестали пильнувати, ніби я вже маю спасіння, я вже одною ногою, скажімо так, у раю, да, і тепер можу собі жити і ні про що не турбуватися. Але що про це говорить Слово Боже? До чого воно нас закликає? Звичайно, ми не будемо торкатися усіх місць, які про це говорять. Хочу відмітити лише декілька із них, і на одному із них ми зупинимося. Перше, це Колосян, перший розділ, двадцять третій вірш. Там говориться про те, що є небезпека, що ми можемо відпасти від надії Євангелії. Інше місце – це Луки, восьмий розділ, те місце, де говориться про притчу про сіяча. І ось тринадцятий вірш, він говорить про ґрунт або про тих людей, які вони чують, це кам'янистий ґрунт, вони чують слово, яке сіється, вони приймають і вони приносять певний плід, але ті слова, які вони чують, вони такі не, недовго тривалі. І коли починається випробування, то вони від, відпадають. Е, наступне місце – це Римлян, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш, де говориться про те, що Господь, Він суворий до тих, хто відпав, відпав. І також говориться про те, що коли ти не будеш перебувати у добрості Божій, то також можеш бути відтятий. Євреїв говориться шостий розділ про те, що неможливо відновити покаянням тих, хто відпали. Наступне місце – це Євреїв дванадцятий розділ, і також я хочу, щоб ми на ньому зупинилися, подивилися, що про тут, що про тут говориться. дванадцятий розділ з першого вірша. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутає наш, нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка є перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, він перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». Дивіться, перше, на що тут звертає увагу автор, це на те, що Після того, як ми визнаємо свій гріх перед Господом, ми каємося перед Господом, ми повинні бігти до боротьби. Тобто ми повинні завзято починати боротися. Інший переклад, він каже, із терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас. І при цьому ми повинні пам'ятати одну дуже важливу річ, другий вірш, дивлячись на Ісуса Христа. Ми повинні бігти до боротьби, не боячись того, що нас очікує попереду. Ми повинні звершати наш подвиг, але тільки дивлячись на Ісуса Христа, на нашого начальника і виконавця віри. Третій вірш говорить, що може статися. Каже, тож подумайте про того, про Христа йдеться мова, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ми бачимо, що тут виходить, що коли ми починаємо бігти, починаємо боротися, починаємо звершати е, той подвиг, е, які, ті подвиги, які на нас чекають, то можна в якийсь момент знемогтися і впасти. Я можу впасти, якщо я почав боротися, і я перше не дивлюся на Христа, і друге, якщо я не думаю про Нього. Не дивлюся на приклад Христа і не думаю про те, що Він зробив для мене. І тоді є небезпека тому, що я можу спіткнутися, я можу втратити правильний напрямок руху і можу заблукати. Четвертий вірш. Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Третій принцип – це чути та не забувати слова Господні, які Він говорить до нас, як до своїх дітей, як до своїх синів. Дивитися на нього, думати про нього та чути його. Чути того, хто називає нас своїми дітьми. Дивіться, сам Господь, Він по своїй милості зробив нас своїми дітьми. Далі по тексту ми бачимо, що е, як чудово автор описує відносини батька та сина. Ми знаємо, що кожен батько, він любить свою дитину, любить свого сина, і для того, щоб син був слухняним, і, скажімо так, він не втрапив ні в яку халепу, то батько в деяких ситуаціях він змушений і покарати свого сина. І ось як поступає хороший син, мудрий син, каже, він приймає цю кару, переносить її та засвоює урок. Коли Господь нас докоряє і карає нас, то це не через те, що Господь такий жорстокий, що Він лише чекає, щоб когось покарати. Ні, Господь хоче, щоб ми пильнували, щоб ми не відпали, щоб ми дійшли до кінця і ставали кращими, і взагалі ставали ідеальними.
одинадцятий вірш. «Всяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Четвертий принцип, щоб не впасти, мені потрібно приймати виховання свого Отця. Отже, дивитися, думати, чути і приймати. Євреїв дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Знову ж таки, у чотирнадцятому вірші автор він говорить про те, що нам потрібно пильнувати. Пильнувати про мир. Тобто не сваритися ні з ким, не вступати в якісь сварки, коли це залежить від нас. Пильнувати про святість, або пильнувати, щоб нам було чист... нам бути чистими, непорочними. Інакше кажучи, не будеш пильнувати, не побачиш Господа. Далі автор він дає попередження, це в п'ятнадцятому вірші, каже, дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив неспокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник, безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Хто може залишитися без благодаті, або хто може опоганитися, як не той, хто має благодать, або той, хто в даний час є святим. Тобто я можу мати Божу благодать, тут воно прирівнюється або порівнюється з перворідством Ісава. Каже, я можу мати благодать, але в серці буде якийсь гіркий такий корінь. І він проросте і наробить такої шкоди, що це буде дуже мати серйозні наслідки. Ми недавно говорили про думки, ми бачили, що в голові сіється, да? Думка спочатку вона потім проростає, і якщо я не контролюю свої думки, воно потім має наслідки, воно проростає у погані слова, погані діла і так далі. Щоб нам не бути такими безбожниками, блудниками, як Ісав, то ми потрібно, нам потрібно це все контролювати. Ще коротко нагадаю таку історію про Ісава, ми всі її пам'ятаємо, да, що він продав або віддав те, що йому належало. Він е, втратив все те, що Бог для нього приготовив. І все це сталося по одній причині, він ну, не пильнував. Він так хотів їсти, що ладен був все віддати, і віддав навіть своє перворідство. Ми бачимо, як тіло його перемогло. Тіло перемогло дух.
Запам'ятаємо, не можна дозволяти тілу перемагати. Так само і ми з вами, ми схожі на Ісава, ми можемо втратити або продати, віддати, по-різному це можемо називати, те, що належить нам. Те, що Господь подарував нам кожному особисто, цю найдорогоціннішу перлину, ми можемо її втратити. І на завершення ще один віршик, це сімнадцятий вірш Євреїв дванадцятого розділу. Каже, бо ви знає, бо знаєте ви, що й після, як схотів він, тобто Ісав, успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його слізьми шукав. Не знайшов, був можливості до покаяння, хоч слізьми шукав. Якщо ми втрачаємо те, що нам подаровано, саме найдорогоцінніше, цю перлину, наше спасіння, то цю можливість бути святим, цю можливість бачити Бога, якщо ми не будемо пильнувати, якщо ми не будемо цінувати цим подарунком, ми не будемо старатися і дбати про те, щоб не впасти, то чи зможемо ми знову знайти можливість до покаяння? Я залишу це питання для наших роздумів. Тому давайте будемо думати про це, будемо пильнувати, щоб ми дійсно тримали те, що ми маємо. Хай Господь благословить кожного із нас. Амінь. Помолимось.